Добрий день! Тема у нас сьогодні – елементали. Ну, на мою думку, це доволі загадкова, містична, магічна тема, оскільки існують певні заборони на її розкриття людству. Як кажуть вчителі, кожному знанню свій час. Заборона на ці знання буде знята тільки тоді, коли моральні орієнтири людства суттєво зміняться. В своїй статті «Елементали та елементарії» Уільям Куанджадж пише про те, що ключ до елементального світу ретельно зберігається вчителями, тому що це небезпечна таємниця. Якщо її відкрити навіть самій чеснотній людині, вона обов'язково поділиться нею з кимось ще. Знання почне переходити до інших людей, і воно, в свою чергу, воно може опинитися у людей, які можуть використати його з дурними намірами. Ну, саме за допомогою от цих елементалів, про які ми все ж таки сьогодні спробуємо трошки поговорити, Олена Петрівна і демонструвала свої феномени. Матеріалізувала предмети, осаджала малюнки, спілкувалася з вчителями тощо. Сили їх також використовують сучасні ілюзіоністи і фокусники. Усі магічні ритуали, такі як яг'ї, пуджі, посвячення, обряди, церемонії, до речі, різні ворожіння проводяться з використанням саме цих невидимих сил. А відома казка «Чарівна лампа Аладдіна» має більше правди, ніж це здається на перший погляд. Я зараз поділюся своєю... Ой, подождіть, не так. Зачекайте, будь ласка. Так, ну, бачите, ось така у нас заставка. Ось такі у нас елементали. Тут знизу можна побачити такі чотири символи чотирьох стихій. Це вогонь, повітря, вода і ефір. І тут у нас Аладдін і його, верні, це не Аладдін, це джин із лампи Аладдіна. Отже, що ж це за такі загадкові створіння або сутності? Вони добрі чи погані? І чому вони такі небезпечні? Ну, насправді вони не добрі і не погані, вони нейтральні. І тільки людина та її намір спонукає їх на добро чи зло.
Теософське вчення каже нам про те, що елементали – це центри сили або енергії, що не мають ані розуму, ані моральних принципів. Вони стають активними лише тоді, коли ми мислимо і робимо фізичні дії. Вони рухаються зі швидкістю думки. В їх світі немає простору і часу, як ми це розуміємо. Вони існують у четвертому вимірі, тому ми не можемо зрозуміти їх принцип діяльності. Це окреме царство природи, що знаходиться на низхідній дузі розвитку, тобто інволюції. Кожному плану природи присутні свої класи елементалів, як і кожному підплану. Ну, Олена Петрівна про елементали пише так. Елементали – це просто істоти з ефірної матерії, байдужі, негарні та непогані, доки вони не підпадають під вплив більш високого розуму. А також вона пише, що існують вищі та нижчі деви, вищі елементали та елементали, які набагато нижче людей і навіть тварин. Але вони або були, або будуть людьми. І перші будуть знов народжені на вищих планетах та в інших манвантарах. Ну, тобто, існують вони, ці елементали, в ефірному, можна сказати, живуть вони, да, живуть вони в ефірному океані. Тіла їх утворювалися завдяки безперервному руху астрального світла. Світло – це сила, а сила створюється волею. Ось чому їх і використовують в окультних практиках. Матерія, з якої вони створені, дуже ніжна і тонка, ніби зіткана з повітря. На вигляд вона здається павутинням, що покриває дух. Деяких з них можуть побачити ясновидці, але зазвичай це нижчі плани. Це те, що ми називаємо гноми, ельфи, сельфіди, саламандри, ундіни тощо. Але елементалів високих планів, на жаль, ясновидці побачити не здатні. Деякі теософські джерела пишуть, що частина з елементалів навіть мають певну мудрість, деякі з них жахливу шкідливість, деякі ворожі до людини, інші добрі та ласкаві, немов посередники між землею та небесами. Ну і наступний слайд, такий трошки він у нас жахливий.
Ці сили, будучи слухняними посередниками окультистів, можуть робити дії, які ми називаємо природними катастрофами. Вони гублять великі ліси, викликають вивередження вулканів, тайфуни, цунамі, пожежі в густонаселених районах та інші лиха. Тому що людина, зловживаючи матеріалами, які є житлом елементалів, позбавляє їх природного середовища. У нестриманій люті вони руйнують все на своєму шляху, звільняють собі подібних і разом із ними продовжують руйнівну діяльність. Менш розумні, ніж люди, елементали, подібно до них, є душами, що томляться в ув'язненні, своєму втіленні. І так само, як люди, вони пручаються, коли їх насильно переміщають. Але вони не мають двох вищих людських якостей – терпіння і терпимості. Тому елементали несвідомо або зловмисно звільнені від форми шаленіють. Але навіть вони несуть відповідальність за свої дії. Тому після такого буяння елементали довго не можуть втілюватися у матерії та уповільнюють свою еволюцію. До того ж, елементалів вогню, звільнених від своїх оболонок, використовують у своїй диявольській практиці чорні маги. Тому дуже важливо мати чисті наміри, бути високорозвинутим духовно при спілкуванні з цими духами. Адже біла магія від чорної відрізняється тільки своїм наміром. Ну, а краще і безпечніше взагалі не спілкуватися з цими духами. Але не все так погано. І наступний слайд у нас більш позитивний. І позитивний прояв діяльності елементалів можна спостерігати в таких винаходах, як парфум, наприклад, і ефірна олія. Ну, ще в стародавні часи люди помітили, що деякі парфуми додають сил та впевненості, а інші сприяють релаксу та відновленню. Такі властивості ароматів використовують у ароматерапії. Також є окремий напрямок у медицині – це гомеопатія, де зцілення відбувається за допомогою духів речовин. Щоб використовувати дуже високі розведення препаратів, необхідні знання, велика майстерність та інтуїція лікаря. Ну, це в нас приклад такого позитивного втілення намірів в життя.
Ну, якщо ми говоримо про те, що кожному плану природи притаманні свої елементали, то найвищі підплани астрального плану насичені саме от такими різновидами елементалів. Аромати квітів, свіжоскошеної трави, запах моря або хвойного лісу, що діють цілюще на людину, приходять до нас саме з цих високих підпланів астрального плану. Ну, на жаль, я вже казала, ці високі рівні не можуть побачити ясновидці. І все, що вони бачать, це духи природи. До речі, гноми ми називаємо, це елементали землі, саламандри – це елементали вогню, ундіни – це духи води, а сельфіди – це духи повітря. Ну, така от класифікація, але їх набагато більше. Є і всякі пері, діви, джини, кобальди, будинкові, домові водяні, стусани, банші, болотяні, білі пані, привиди, феї тощо. Тобто там цілий легіон. <clears throat> Загадковість і магічність цих істот часто надихала митців на втілення їх у своїх творах мистецтва. До речі, такі теми більш характерні для епохи романтизму. В цю епоху якось і композитори, більш, да, і інші митці зверталися от до цієї загадкової теми. І, до речі, якщо згадати, то саме в цей період жила і Олена Петрівна Блаватська, яка демонструвала свої феномени. І взагалі була така підвищений попит або підвищена увага, підвищений інтерес до цієї отакої загадкової потойбічної теми. Ну і сьогодні, так як це моя спеціальність, то я буду наводити приклади саме з музики. І от хочу декілька назв прочитати творів, які написані в епоху романтизму і імпресіонізму. Ну, от є твори з такими назвами: «Ундіна», «Скарбо», «Вітер на рівнині», наприклад, є «Нічний Гаспар», «Кобальд», «Хода гномів», «Танець ельфів». Є навіть цілий такий балет «Сильфіда». Я декілька слів хочу про нього сказати. Це, от, бачите на малюнку фрагмент з балету «Сильфіда». Сильфіди, як ми вже казали, це духи повітря. І вони зображаються от з такими в образі цих юних таких дівчат молодих, обов'язково з крильцями, як у стрікази або бабок, стріказа.
І, до речі, в костюмах балерин теж присутній такий елемент, як крильця. Вони тут, може, не дуже на малюнку видні, але вони там є. І з цими я хочу трошки розказати вам сюжет цього балету. Він, до речі, йде зараз навіть в репертуарі є нашого опери, театру і балету. Такий чарівний балет, загадковий. Зміст коротко полягає в тому, що молодий герой Джеймс, наречений юної Ефі, ну, дрімає біля каміну. І раптово з'являється Сильфіда. Вона легко порхає біля Джеймса і пробуджує його поцілунком. Джеймс намагається спіймати Сильфіду, але та раптом зникає. І юнака переповняють думки про фантастичне видіння. І <clears throat> він весь час її бачить, він її марить, він намагається її здогнати, схопити, зловити, але вона весь час від нього тікає. Саме такий основний момент, він ніби її ловить, але вона тікає. І він все більш захоплюється своїми думками, цими маревами, цими видіннями, він все більш занурюється туди, а вона його вона його преслідує весь час, це марево. Дійсно, про що ми думаємо, те і ми отримуємо. Тобто ці його думки, вони вже починають його преслідувати. І ось на весіллі, коли він зі своєю нареченою одружується, знов з'являється Сильфіда і викрадає його обручку. Оце кінець першого акту. Він кидає свою наречену і біжить наздоганяти Сильфіду, і таким чином зникає. І він весь час в погоні за Сильфідою. Він весь час хоче її спіймати, щоб відібрати обручку і взагалі її спіймати. І там ще є один такий персонаж теж загадковий, як чаклунка Мейдж. І от він до неї звертається і просить, щоб вона йому допомогла. А він же, ну, можна сказати, виснажений цією безкінцевою погонею за Сильфідою. І вона дає йому чарівний шарф і каже, що от в той момент, коли ти його накинеш на неї, ти її зможеш спіймати. І ось чарівний ліс, там всі сильфіди танцюють. Він нарешті її бачить і знов він її біжить за нею. І в той момент, коли він накидає, вже він її наздогнав і накидає на неї, набросує той свій шарф чарівний, вона гине, відвалюється одне крильце, потім друге, і вона вмирає. Її подруги забирають тіло Сильфіди і ховають. А балет закінчується тим, що на задньому плані Чутно весілля, і його наречена Ефі виходить заміж за Гюрна. І мораль цієї байки такова, що не треба дуже захоплюватися маревами. Як казала Олена Петрівна, що цей астральний план треба швидко пройти, бо під кожним кущем там причаїлася змія. І ну, бажано мати сили, тобто від цього плану якось відійти. Бо бачите, як воно все дуже печально, трагічно закінчується. Ну, а я хочу ще вам, це вже ми про сильфід поговорили, це духи повітря. Декілька слів, ну, щоб не бути голословним, у мене тут рояль в кущах, продемонструвати вам ще один твір, щоб ми все ж таки через музику змогли почути, відчути, да, от стан цих загадкових створінь, як ми кажемо. Це ельфи. Зараз буде твір, називається «Танець ельфів», композитор Едвард Гріг. Ну, до речі, це норвезький композитор, у нього багато творів на цю тематику. Він, мабуть, був захоплений природою Норвегії, Скандинавії. І взагалі, може, він і бачив, відчував цих істот, але він це все, от свої всі ці, свій досвід він використовував, як кажуть, ну, з позитивними намірами. Хто такі ельфи? Ельфи – це чарівний народ у германо-скандинавському та кельтському фольклорі. Є ельфи чоловічого роду і жіночої статі. До речі, описи ельфів у різних міфологіях різняться, але зазвичай це прекрасні світлі істоти, духи лісу. Їх протилежність – тролі. Отой, хто сидить там в носі, колупається, це троль. Отак от його зображують художники. Образ троля, до речі, також присутній в цьому творі. Троль у скандинавському фольклорі, скандинавській міфології та казках – це потворний карлик або гігант чи демон, антисоціальне, сварливе та невдале створіння, яке робить шкоду. Легенди про тролів зародилися в Скандинавії. За легендами, тролі лякали місцевих жителів своїми розмірами і чаклунством. Отже, я хочу вам проілюструвати цей твір. Ну і щоб ви почули, де в нас ельфи, де в нас тролі.
Ну, ось такий твір. І ще хочу вам показати теж невеликий твір. Ну, це в нас трошки інша істота, це кобольд. І твір так і буде називатися «Кобольд». Хто такі кобольди? Ну, по-різному, так як і ельфів, теж їх трактують. Їх взагалі багато, цих кобольдів. От кобольд – це слово німецького походження, і він позначає як гном-домовик. У німецькій міфології кобольд – це нечистий дух, потойбічна сила, схожа на нашого будинкового, тобто домового. Кобольд – істота, хранитель домашнього вогнища, володар приміщень. Кобольди – карлики, зовні схожі на ельфи, але на відміну від наших будинкових, кобольди ще живуть у горах. Є кобольди, до речі, ще корабельні, на кораблях можуть жити. От вони палять трубки. От то, що намальовано з трубкою, я думаю, що це корабельний <laughs> кобольд. А взагалі для кобольдам приписують жартування з людей. Вони постійно пораються, галасують, описуються вони як карлики, звичай потворні. Їхній колір від вогню в осередку яскраво червоний. До речі, в пізній індійській міфології злі духи напівбожественного характеру, тобто рід кобольдів, становили почет або світу бога Шиви. Рудокопи також називали кобольдами духів, що населяють шахти. Вважалося, що підземні кобольди приносять нещастя, можуть спричинити псування руди та появі в ній домішок. І хімічний елемент кобальт також ми його отримаємо від цього слова кобальт. Отже, кобальт.
Ну, на цій оптимістичній ноті я хочу закінчити свою доповідь. Дякую за увагу і бажаю всім нам здорового глузду та почуття гумору.